Я писала пісню для дуету двох голосів, які частково тембрально схожі, але частково і різні, які єдні, як ми були з Яною, це, це дуже класно, що і ще й дві енергії, чоловіча і жіноча, це дуже класно. І мені захотілося, щоб пісня була драйвова. Вони самі такі енерджайзери, вони скакають, одне одного перебивають, щось розповідають. І мені захотілося, щоб вони, ну не знаю, були таким от світлом, зірочками, зірочками, такими, не знаю, космічними небесними тілами, які е, несуть оцю свою енергію, оце своє світло. І дійсно, коли от дві енергії об'єднуються, це приходить їхній час. Оце їхній час зоряний нести цю енергію і ділитися, і заряджати інших дітей, і мотивувати їх танцювати, співати, не боятися навіть в такі тяжкі часи, як зараз, іти з тим голосом, з тією піснею, з мрією.
Знаєте, в дитинстві, ну, в моєму так було, а хотілося завжди влітку десь бути під відкритим небом, палатка, а, свічки, ти дивишся а, на зорі, загадуєш якісь бажання. І хотілося саме тут показати історію звичайних діточок, котрі позаду. Хтось може сказати, що це їх копія, але ми близнюків ми не знайшли. Тому це можна сказати, що це звичайні дітки, котрі живуть в мирне небо, і ми дуже хочемо, щоб воно було, щоб було видно в небі тільки зірочки вночі. І це ті, ті дітки, котрі ем, ловлять ці мрії, і в кінці вони передають нашим а, героям Златі та Владу. Бо вони е, саме в цій пісні показують про те, що м, кожна мрія, вона може бути досягаема, якщо ти цього дуже хочеш. І тому і хотілося тут показати, знаєте, такий баланс. А вони виглядають як такі герої, а дітки – це прообраз кожного з нас, коли ми були маленькі, наших діточок, котрі живуть в такий непростий час, але мріють про чисте небо, зоряне небо.
Дуже приємно, знову-таки, що їм сподобалась пісня, що їхня педагогиня по вокалу дуже класно розклала. Я писала, насправді, трохи не так. Чомусь я думала, що ми поділимо один куплет і інший куплет на різних дітей. Вони самі вирішать, хто вступає, хто продовжує. Але вона розклала це все вокально складніше, ніж я собі уявляла. І коли мені надіслали їхній варіант, як би вони це співали, мені сподобалось.
Наш зоряний час настав, і сяє кожен з нас нескорений.